Всім привіт! Працюю понаднормовий час, станція 74. Працюю пожежним інженером, тобто вашим водієм на пожежній машині. В нас є одна автоцистерна, одна автодрабина і одна швидка машина. Всього розрахунок на 9 пожежних. Два капітана, капітан на пожежній автоцистерні, капітан на автодрабині. І я вам хочу показати коротеньку кухню. Нічого не приховую, нічого не прибирав. Та як є, так і побачите. Ось так виглядає кухня на пожежній станції.
If you can't stand the heat, get out of the cookie jar.
Туди скидаємо з гроші на вечерю. Хтось ящик з кофе приніс. Діти принесли малюнок. Хто здав. Точніше, що ми хочемо в кухні, щоб було. Заказ. Смітник. Кофе. Хтось рушник поставив. Не переживаємо за це. Ось тут, де робиться кофе. Постоянно гарячий кофе, так як в нас є нові пожежні, де ми кофе перемолюємо. Це наша плита. У нас, виходить, є одна духовка, духовка для хліба і третя духовка. Звичайно, ось наша плита така велика, тому що у нас 9 пожежних працює на цій станції. Масло, хліб, ножики, умивальник. На вулицю є місце посидіти під занавісом і є два грилі. Піджарити м'ясо, дві посудомойки. Тому що багато пожежних працює. 9. Це постав. Три холодильника. Перша, друга, третя зміна. A-shift, B-shift, C-shift. Ну і що в нас ще є? Є стіл, який ми самі пожежні зробили. Один з пожежних зробив цей стіл. Деяка пам'ять. Кімната відпочинку. Телевізор дивимося, фільм, якщо є можливість. Все, що ми маємо, це вся наша їжа, яку ми скидаємо з грошей. Тут персональні речі. Пожежні мають свою персональну їжу. І також з цієї сторони в нас Приблизно ось так. Їжі багато. Пам'ятні фотографії. Така персональна кухня. Ось. Приблизно отак. Все на виду, нічого не приховуємо. Внизу шухляди. У нас є два умивальника. Знову тому, що багато пожежних. От десь ось так. Наші стакани для води пити. Наші тарілки, коли готуємо вечерю. Всі наші приправи, коли ми вечерю готуємо. І де кофе, в нас ви бачили вже кофе. Звичайно, мають бути кружки кофе.